Вітаю, друзі! Сьогодні у нас нова казкова пригода. Тож заплющуйте оченята, вмикайте уяву, і казка оживе у ваших серцях. Лисичка та журавель. Були собі лисичка та журавель. Ото й зустрілися якось у лісі, та такі стали приятелі. Кличе якось лисичка журавля до себе в гості. Приходь, каже журавлику, приходь, лебедику, я для тебе, як для себе. От приходить журавель на ласкаві запросини. А лисичка наварила кашки з молоком, розмазала по тарілці та й припрошує. Пригощайся, журавлику, пригощайся, лебедику. Журавель до кашки стукав, стукав дзьобом по тарілці. Нічого не виходить. А лисичка, як узялася до страви, лизь гарненько язиком, поки сама всю кашу чисто й не вилиськала. Вилизала ту кашу та й до журавля. Вибачай, журавлику, що мала, тим тебе й приймала, а більше нічого нема. То спасибі ж, мовить журавель. Приходь же, лисичко, тепер ти до мене в гості. А прийду, журавлику, прийду, лебедику. На тому й розійшлися. Он уже й лисичка йде до журавля на гостину, а журавель наварив такої смачної страви. Узяв і м'яса, й картопельки, й бурячків, усього-усього, покришив дрібненько, склав у глечичок з вузькою шийкою та й каже: Пригощайся, люба приятелько, не соромся. От лисичка до глечика голова не влазить. Вона сюди, вона туди, вона й боком, й лапкою, й навстоячки, і зазирати, і нюхати. Нічого не вдіє. А журавель не гуляє, все дзьобом то в глечик, то з глечика. Помаленьку, помаленьку та й поїв усе, що наварив. А тоді й каже: Оце вибачай, лисичко, що мав, то тим і приймав, а більше нічого не маю. Ох, і розгнівалася лисичка, та так розсердилася, що й подякувати забула, як годиться. Так то їй журавлева гостина до смаку припала. Від того часу і не приятелює з журавлем. До речі, якщо вам сподобалось, ставте вподобайку і підписуйтесь на канал Чаринка, щоб не пропустити нових казок.